Я молюся за мир в Україні моїй, за мир і спокій для мого народу. Довіряю щиро силі Божій твоїй. Зупини в Україні смертельну негоду. Боже, благаю в молитві за Україну, аби ангели твої оберігали її від злої армії, від люті ворожої. Твоєї, Боже, сили нам, і ми переможемо. Боже, Україну бережи, я благаю, вірю в Твою силу, нашим воїнам допоможи, зведи ворога в могилу. Господи Боже, молитву почуй, народ України від смерті врятуй, зупини свавілля грішників російських, руйнування, спустошення міст українських. Господи Боже, просимо захисту Твого від руського міру путінського. Знищи наміри та плани підступні. Утіш, Боже, тих, хто в печалі та в скруті. Від ворогів дітей наших захисти, бо ж війною вони пішли на невинних, беззахисних, мирних. Утіш, Боже, тих, хто втратив рідних. Боже, Спасителю, визволи нас, почуй благання українського народу, даруй захисникам силу надприродну, витривалість, вправність, міць. Віримо, чекаємо на Твою благовість. Боже, Ти є захист, Ти є перемога, Ти народу мого спасіння. Славу Тобі воздаємо, даруй нам своє благословіння. Боже Спасителю, нам перемогу пошли, правда за нами, ми на своїй землі.